Більшість таких таємниць, які відомі світу, просто фейки, проте є і справжні загадки, які лякають своєю нерозгаданістю. 20 серпня 1966 року у Бразилії було знайдено два тіла. Загиблими були Мігель Віана та Мануель да Крус. Їх очі були прикриті пластинами зі свинцю, які нагадували окуляри, а поряд лежав пакунок з двома полотенцями, пустою пляшкою і щоденником, в якій була знайдена помітка. 16:30 бути в умовному місці, 18:30 проковтнути капсулу. При ефекті захистити лице маскою. Йшлося у записці. Поліція була впевнена, що це нещасний випадок, але що відбулось насправді, їм встановити не вдалося. Деякі вважали, що чоловіки загинули від удару блискавкою, інші ж припускали, що Мануелю і Мігелю запропонували цікавий експеримент і дали капсули з отрутою. Дехто взагалі звинувачував у всьому прибульців. Дві жахливі історії, які неймовірно схожі між собою, трапилися з різницею півтора століття. Пізно ввечері, 26 травня 1717 року, Мері Ешворт поверталася додому, а вже зранку у парку знайшли її тіло. За підозрою був заарештований 25-річний Абрам Торнтон, але його виправдали та відпустили. Через півтора століття, 3 червня 1974 року, саме така історія відбулася з 20-річною Барбарою Форест. За її вбивство був заарештований її бойфренд Майкл Торнтон, а потім виправданий. Обидва випадки так і не були розкриті слідством. Цікаво те, що однаковим виявився вік дівчат, а також танцювальна вечірка, куди вони йшли. Місце знаходження тіла і прізвище підозрюваних також співпали. Найбільш містичним в цій історії є те, що обидві дівчини ще народилися у один день. А ще, як виявили дослідники, за тиждень до своєї смерті і Мері, і Барбара розповідали своїм подругам про дивні відчуття. Людина в залізній масці все ж існує. Чоловік носив залізну чи оксамитову маску і утримувався в Бастилії 34 роки, де помер у 1703 році. Найпопулярнішою легендою про людину в залізній масці є видання праці Вольтера. В 1951 році Вольтер написав про те, як на острів Святої Маргарити прибув молодий в'язень, в якого була залізна маска. Після цього в'язня довели до Бастилії, де утримували в чудових умовах. Його кормили вишуканими стравами, одягали в найкращий одяг і виконували будь-яку його забаганку. Все це вказувало на те, що цей в'язень був членом відомого роду. Пізніше Вольтер згадав про залізну маску, але вже у іншій своїй книзі. Він писав, що в'язень носив маску тому, що в його рисах була неймовірна схожість з видатною особою. А ще пізніше Вольтер заявив, що в'язнем в масці був рідний брат Людовіка XIV. Саме ця версія є найпопулярнішою у світі.